Відділення прикореневої дітки від материнської рослини було здійснено в жовтні. Вже пройшло 3 місяці, зараз січень місяць на вулиці, і можна побачити прогрес, як, в принципі, переживала це відділення материнська рослина. В неї від'єднався лист, який був пожовтілий на минулому відділі, на минулому відео. Ось тут видно у нас місце, де була прикріплена дитинка, і з нього вона випустила квітконос із листочками. Поки не зрозуміло, що буде далі, що буде на кінці квітконосу, чи там вона собі вирішить все-таки ще одну дитинку виростити, чи це буде все-таки просто квітконос. І ще один випустила, тобто почуває вона себе прекрасно. З корінням теж все добре, вона не полита ще, і видно, що коріння сріблясте, тобто його вже пора поливати. Вона і буде сьогодні полита. Дитинка наша прекрасно розвивається, листочки на тому рівні, на якому були, так і залишилися. Вона теж зараз не полита. Окрім квітконоса, який був на момент відділення, ось він зараз в такому стані, тобто в нього бутончики закладені, він скоро буде квітнути. Вона випустила ще один квітконос, нарощує і буде квітнути на два квітконоса. І це пройшло всього 3 місяці від того, як відділилася. Ось дітка, ось мама. Ось так зараз виглядають наші орхідейки мої, які розділила в жовтні місяці. Зараз кінець квітня, вони обидві квітнуть. Оце мама. Ось так вона квітне. Це на два квітконоса. Ось так вона виглядає. Ті, які були з листочками квітконоси. Коріння чудово розвивається собі, все в неї добре. А це дитинка. Теж квітне на два квітконоса. Дорощує і ще квітконоси. Випустила нещодавно іще одну гілочку, з якої буде квітнути. Я її тільки сьогодні помітила, цю гілочку. Колір насичений, тургор листя теж чудовий. Вони себе почувають прекрасно просто. Будуть розвиватися далі. Я дуже рада, що я їх таки розділила.